Ого, а я не знала, що вони такі великі. То що, розмір все ж таки має значення? Ага, а можна більше деталей про них? Без питань. Айфони покоління Плюс – це реально недооціненні зірки. Великий Super Retina X D R дисплей, така ж якість зображення, як і у флагманів Pro. Тобто плюс дорівнює топові камери без переплат за Pro. Apple не обмежує плюс у потужності, чип той самий, що і в основних моделях серії. Плюс легший, ніж Pro Max, хоча розміри однакові. Плюс доступніший за ціною за версії Pro. Ну коротше, версії Plus – це ідеальний варіант для тих, хто хоче максимум без надлишкових функцій Pro. Зараз плюси недооцінюють, але ж всі ми вважаємо iPhone сім Plus легендою. У Breezy плюси зі знижками до сорока відсотків. Знайди свій на сайті або прийди потрогати ці великі розміри у наші фізичні магазини.